Останнім часом я отримую багато запитань, які комплекси вітамінів і мінералів подавати підліткам, особливо дівчаткам, коли йде інтенсивний розвиток. І ми ж розуміємо, що із їжі дуже важко дістати, щоб все, і вітаміни, і мінерали, а якщо навіть і куплять багато їжі, то це завжди буде чревато зайвою вагою і нагрузкою на організм. Тому на сьогоднішній день без добавок не обійтися. І що я можу, можу порадити? Дивіться, ось є у нас ось такий Пренаталь Плюс. Цей комплекс розробляли спеціально якби для вагітних. Так? Тобто, щоб в одній капсулі вагітна могла отримати практично всю добову дозу всього, що треба. Причому для вагітних завжди дуже жорсткі требування, да? Тобто це мають бути дуже-дуже безпечні. А оскільки це джі ем пі стандарт, це німецький виробник, то гарантовано на якість. Значить, дивіться, що туди входить. Я порахувала, по-моєму, туди входить аж тринадцять компонентів. Ось я вам покажу, да, на коробочці. І зараз зачитаю, що туди входить. І це буде, кстати, я, мені п'ятдесят сім років, я буду читати зараз вам без окулярів. І так, туди входить омега три, вітамін Д, Б дванадцять, Б шість, Б два, Б один, П П, вітамін Е, біотин, пантотенова кислота, фолієва кислота, йод, селен, цинк. Да? Тобто, ви бачите, який багатий склад. Мені здається, що це дуже класне рішення, щоб, знаєте, не їсти цілу жменю, а е, саме з'їв одну капсулку, да? Тому що підлітки, як правило, е, ну, не дуже хочуть жменю добавок їсти. А взагалі добавки на сьогоднішній день це просто норма життя, немає ніякого способу нагодувати наш організм без додавання добавок, тому що їжа, самі розумієте, з консервантами, вона пуста, вона бутафорська, і нам треба привчати наших дітей уже до таких звичок, що добавки мусять бути на постійній основі. Тому додавайте до вашої базової програми саме Пренаталь Плюс, і здоров'я вам і вашим близьким.